Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє проєкт «Аудіонотатки». Корнелія Функе «Чорнильне серце». Не було чутно жодного звуку, крім голосу Мо, що пробуджував до життя літери й слова. Тільки на одну людину чари, здавалося, не діяли. З безвиразним обличчям, не відводячи від Мо погляду бляклих очей, сидів у своєму кріслі Каприкорн і ждав. Коли ж серед милозвуччя слів нарешті пролунає дзвін монет і в церкві постануть важкі скрині з мокрого дерева, наповнені золотом і сріблом. Мо не змусив його довго чекати. Коли він почав читати про те, яке видовище постало в темній печері перед очима Джима Гокінса, хлопчика навряд чи старшого за Мегі, це таки сталося. Золоті монети із зображенням короля Георга, кількох Людовіків, власне, всіх європейських правителів за останні сто років, дублони, подвійні гінеї, муадори, цехіни, дивні східні монети, написи на яких нагадували плетиво, чи то мотузя, чи то павутиння, монети круглі, квадратні, монети з діркою посередині, так ніби їх носили на шиї. У цій колекції можна було знайти золоті монети, мабуть, з усього світу. Здавалося, їх було не менше, ніж осіннього листя. Збираючи їх, я мусив стільки нахилятися, що вже не чув пальців і боліла спина. Служниці не змітали зі столів останні крихти. Коли це гладенькими стільницями раптом покотилися монети. Жінки перелякано відсахнулися і, затуляючи собі долонями вуста, повипускали з рук ганчірки, а монети все падали і падали їм під ноги. Золоті, срібні, мідні, вони брязкали на кам'яному долівку, збиралися, подзенькуючи під лавами, і їх ставало чимдалч і більше, і більше. Декотрі вже докочувалися й до сходів. Каприкорнові люди підхоплювалися на ноги, нахилялися по ті блискучі монети, що билися об їхні чоботи. І тієї ж миті відсмикували руки. Торкнутися зачарованих грошей не наважувався ніхто. Бо якими же, як не зачарованими, могло бути золото, зроблене з паперу, друкарської фарби і людського голосу? Коли цей золотий дощ учух, тієї самої миті, як Мо згорнув книгу, Мегі побачила, що до всього того блиску і сяйва там і сям примішувалося трохи піску. В ньому копошилося кілька жуків із синюватим полиском, які квапилися відповзти вбік. А з цілої купи дрібненьких-дрібненьких монет виструмилася голівка смарагдово-зеленої ящірки. Вона розвернулася застиглими очима. З її кутастого ротика виткнувся витанцьовуючий язичок.
Баста запустив у ящурку ножа, так, ніби разом з нею хотів настромити на нього і страх, який охопив усіх. Але Мегі застережливо гукнула ящірку, і та втекла так спритно, що гостре лезо вдарилося в камінь. Баста підскочив до ножа, схопив його і погрозливо показав у бік Мегі. Але цієї миті Каприкорн підвівся з крісла. Його обличчя й далі було безвиразне, так ніби тут не діялося нічого такого, задля чого варто було б виявляти почуття. Він поблажливо заплескав унизані перснями руки і промовив. Для початку непогано, чарівновустий. Поглянь, Даріусе, у золота вигляд саме такий, а не як того іржавого, погнутого брухту, що його вичитував мені ти. Але тепер ти чув і бачив, як це робиться. Отож, сподіваюся, дечого навчився. На той випадок, якщо колись мені все ж таки знадобляться твої послуги.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.